Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: Давидів. Він до них мовить: Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином? Ніхто не міг йому відповісти і слова, і від того дня ніхто не важився більше його питати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Молодці. Перше питання. Як падає дощ, то можна до церкви не йти, чи то все рівно треба йти?
Треба йти. Взяла парасолю, відкрила і пішла.
Ага, ще є такий варіант.
Обов'язково треба йти, бо це святковий день.
Дехто з людей каже, ну, як сьогодні падає дощ, то можна не йти, бо то дощ падає, щоб не мокнути. І що тим людям казати?
Через погоду не ми можемо хоча б один раз приділити Богові один день.
Молодці. А сьогодні чули, які дві заповіді головні? То які то?
Люби Бога твого всім серцем, всією душею й думкою твоєю, і люби ближнього твого як самого себе.
Угу. А, як, а чого та перша за Бога, а не за людей? Не за маму, не за тата? Хто пояснить?
Тому що якби не Бог, то не було і наших батьків.
Добре. Так.
Я хотіла те саме.
То саме, бач, взяла від тебе відповідь, забрала. А ще чому перша заповідь є, що за Бога?
Це є головна заповідь.
Ще думаємо. Доб... Ні, ви добре відповідаєте, але ще думаємо. І каже Святе Писання сьогодні, що на тих двох заповідях базуються всі інші заповіді і пророки. Тобто, що ці всі дві заповіді включають в себе всі інші.
Але виходить, найважливіше любити Бога, а друга, подібна до неї, сказано любити ближнього. А що таке означає любити? Хто знає? Любити то як?
Поважати ту людину.
Частково, так. Бачите, є повага в любові, вже є теж повага. А ще що означає любити?
Довіряти.
Кажуть в народі, довіряй, але провіряй. То то люблять чи ні? Ангеліна? Довіряти то провіряти чи не провіряти?
Провіряти.
Точно? То в тому любов показується?
Добро.
Що добро?
Добро.
Бо любов – це добро, так? Добро, яке ми тримаємо в собі і нікому не даємо, так? Чи як? Чи якось по-інакшому?
Ну, також турбота.
Добре, але з добром що ми робимо? Ні, він добре каже, любов – це добро, а що з тим добром робити?
Люби ближнього самого себе.
Добре, друга заповідь любові. Що робити з тим добром? Любов – це є добро.
Творити його.
Робити комусь добро, а собі?
Тоже.
Отже, насправді перша заповідь любові є любити Бога через те, що Бог і є любов'ю. Ми тоді відкриваємо, що таке насправді є любов, і ми тоді її пізнаємо. Бо насправді той, хто каже, що він інших любить, а Бога не любить, то обманює або себе, або всіх інших, або може і себе, і інших. Бо не можна любити когось, не знавши, що таке любов, не пізнавши тої любові. Ісус нам ту любов досвідчив багатократно. Любов так само є в прощенні. Ісус прощав нам, відкупив наші гріхи. І в Старий Завіт, якщо хтось читав, то люди зневажали, зраджували Бога дуже багато разів. І Він знову ж таки це прощав. І якраз любов є в прощенні, бо деколи буває, що хтось нам зробить, що нам не подобається. Буває таке чи ні? І виходить, коли то є та людина, яку ми любимо, то ми кажемо, а, нічого страшного. А якщо є та людина, яка нам не подобається, то кажу, о, все, більше з нею говорити не буду. Як мені таке могли зробити? Було таке чи ні? Що навіть ту саму річ зробив хтось, хто, кого ми любимо, і ми тим не переймаємося. А якщо ту саму річ зробив хтось, кого ми не дуже любимо, то ми кажемо, все, з нею чи з ним більше не спілкуюся, то недопустимо, як таке могло бути. І ті всі слова, що ви казали, що то він значить, чи вона не поважає мене, якщо таке зробила, то не є добро, так не робиться.
Але знову ж таки, любов є в прощенні. Так само, якщо хтось ходить і кожен йому робить зауваження, ти то робиш не так, ти тут робиш не так, то відповідно в тому так само не завжди є любов, бо справжня любов знайде правильний момент, щоб допомогти і підказати, як правильно робити, а не просто ходити і кожному дорікати. І хто ходить, кожного дорікає, сварить, теж питання, з якою метою він це робить. Отже, якщо людина насправді любить Бога, то їй і не буде страшний той дощ, бо вона йде до Бога, і їй не страшно той дощ, який Бог так само посилає. Відповідно, так як вже казали дівчата, є парасоля, відкрили парасолю, можна собі з парасолею погуляти, щоб парасоля в хаті не залежувалась. Але дехто каже, був дощ, та й не виходити до церкви, бо дощ. І відповідно, коли людина вже навчиться любити Бога, пізнає направду, що таке є добро, зараз Даня нам поможе розказувати. Коли людина пізнає насправді, що таке є добро, любов, то відповідно вона тоді може цю любов і добро давати іншим. Бо якщо людина не знає, що то таке, то як вона то зробить? То так само, знаєте, як є телефон в обмеженому доступі з батьківським контролем, зарядного пристрою нема, і ніби телефон є, але до кінця користуватися ним не годен. Це от так само, якщо вчитися любити без Бога. А любов дає повністю доступ до всіх функцій любові. І на завершення ще така коротка історія. Одного разу чоловік прийшов до мудреця і каже: допоможи мені знайти шлях до Бога. Я зрозумів, що Бог – це є основа всьому, але я не знаю, як до нього прийти. І мудрець на нього подивився і каже: а ти когось любиш? Когось любив тому? Він каже: ні. Я зрозумів, що мені нічого не треба в тому світі, нічого мені світського не треба. Мені не треба нічого матеріального, я до нього не прив'язуюсь, я нікого не любив, і я нікого не люблю, бо мені треба знайти дорогу до Бога. Я вирішив, що це моя головна ціль в житті. І той мудрець подивився на того чоловіка і сумно вздихнув. Каже, якщо ти нікого не любив, то ти не знаєш, що таке любов взагалі. І, відповідно, і тоді ти Бога не можеш знайти. Бо насправді через любов якраз починається ця дорога до Бога. Каже, ти хочеш знайти дорогу до Бога, але перший крок – це, власне, полюбити когось і полюбити Бога. Воно є взаємопов'язане. Коли людина себе не приймає, себе не любить, то ви ще, думаю, що всі себе приймаєте, могли замічати, коли старші люди, особливо роблять якісь операції, щось там міняти, коректувати, губи, ніс, то губи завеликі, то губи замалі, то ще щось собі міняють, щось собі цілий час підколюють.
Питання, чи та людина себе любить. Вона себе такою не любить, хоче міняти, трансформувати. І потім, може, вже хтось бачив, старші, напевно, бачили, до чого ті трансформації доходять. Деколи вже навіть доходить до того, що обрізають ніс, обрізають вуха, ставлять імпланти, і все рівно людина себе не приймає. Потім вона має сучасною мовою хайп. Що таке хайп, знаєте? Не знаєте? Стає так як популярна. Вона стала популярна, її починають ставити так звані ті лайки в соцмережах багато з різних країн, бо вона по-іншому виглядає, як інші. Але все рівно вона до кінця себе не любить, бо вона думає далі, як себе трансформувати. Вона себе не приймає до кінця такою, якою вона є. І, звичайно, важко тоді говорити про те, що та людина когось любить, якщо вона себе саму не любить. І, відповідно, і важко зрозуміти, що вона любить Бога. Отже, любов – це є так само в прийнятті. Коли людина приймає себе такою, якою вона є, і старається розвивати свої таланти, ті, які вона має. Відповідно, так само старається допомагати іншим, не змінювати їх, а допомагати, якщо вони попросять. І все-все комплексно якраз є з тим, коли людина хоче розвивати ті навички, як правильно любити, як бути любленим, то вона так само пізнає Бога і пізнає Його любов до неї. Бо Божа любов до нас є безмежна. І ми ту любов можемо настільки зрозуміти і настільки почерпнути, наскільки ми навчимося її розуміти і черпати. То, нас, то означає, наскільки в нас буде великий черпак. Бо хто тільки вчиться любові, то він такий має маленький такий черпачок, як чайну ложечку. А потім, хто вже щораз більше і більше вчиться, у нього вже такий великий черпак, вже він як черпає, то черпає. І цього можна дозріти і навчитись. Відповідно, хтось може за це заблокувати і думати, що він вже все знає, все вміє, і він вже вміє любити, бо він має, припустимо, якусь людину, яку він дуже він думає, що любить. Але потім приходить момент, і людина не може щось навіть просте, банальне якесь прогрішення чи проступок простити, вибачити. Відповідно, і тоді дуже велике питання, чи насправді та людина вміє любити. То бажаю всім нам, щоб ми пам'ятали, що вчитися любити – це є перші кроки до Бога. І так само, коли ми пізнаємо Бога і любимо Його, навіть попри дощ, все рівно Бога лишаємося любити, то ми тим самим вчимося любити себе і ближніх. Запам'ятали? Молимося далі. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.